Ну, ви вже знаєте, ми добрались до дегустації вина. Дегустація вина плавно перейшла в дегустацію граппи. Зразу люди почали оприділяти, що є ліжка. Ем, Хлопці, які організовують цю дегустацію, серйозно підготувалися до, до нашого колективу. У нас вже пішли дегустація сирів, домашніх овочів, лаваші, хліб, е, ковбаса. А ви не думаєте, Тетяна тут не просто так, вона все візує і одобряє, так?
Залишаємося.
Ну, ну, зустрінемося завтра.
Я взагалі кажу, скоро будемо масштабувати, тому що мені здається, що от такі чудові вина має знати, відчувати не лише Україна, але й світ.
Всі дівчата дегустують вино, а в мене більш міцніше напої.
Ну, направду, вина дуже смачні.
Тому що ми ж тут з Америки, Канади, Австралії, ми з Австралії якісь вина привозимо, а тут вони з України.
І, і прям така, знаєте, пишаєшся, Львівська область, це Жовківська громада. Свої виноградники, свої, свої вина, які ще поотримали нагороди. І дуже-дуже смачні.
Голова, а тут раз і так.
Якщо що, ви маєте посилання на Марію на, і на виноградники, ви можете з нею ті всі питання вирішувати.
Марії завтра директ.
Ночі, ночівлю, проживання, доїзди, все.
Я ще не пробувала.
Сьогодні аккаунт заблоковано.
Так.
Але б такі, ну, нема спирту такого, знаєш, от спиртозності такої потужної, навпаки. Воно таке приємне.
Бачите, які таланти?
Слухай, це місце треба
Які таланти
Грапа!
розкручувати на дівчачі дні народження.
відкриваються.
Уявляєш, тут може бути капець.
Сто відсотків.
Це найкраще місце. Я вже, до речі, думала, сиділа, думала, де своє день народження святкувати. Все.
Ви знаєте, як Наталя буде день народження, де її шукати.